Я тут є вдома, і мені це дуже-дуже приємно.
У третій день різдвяних свят до Галича завітав глава і отець Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук з нагоди тисяча сто двадцять п'ятої річниці від дня першої письмової згадки про це місто. Отця зустрічали колядками та хлібом з сіллю, а на центральній площі біля храму Різдва Христового зібралося сотні людей – жителі Галича, довколишніх територіальних громад, духовенство та представники влади.
Сьогодні, справді, я з великим трепетом прибув до вас, до давнього княжого міста Галича, до цього унікального храму Різдва Христового. Ми продовжуємо в третій день святкувати ваш храмовий престольний праздник фактично. Але прибув, і так відчуваю, з особливим післаництвом, особливим завданням. Цей ювілейний рік може стати роком перемоги України. І це і так буде. Але ми для цього повинні працювати.
Блаженніший Святослав освятив нову ікону Різдва Христового, яку в стилі мозаїки виконав священик Івано-Франківської архієпархії У Г К Ц мозаїст отець Євген Андрухів. Згодом всі присутні спільно помолилися за українських захисників та захисниць та за мир в Україні. Опісля мер Галича Олег Кантор подякував патріарху за духовну опіку над містом та від імені усіх галичан запросив блаженнішого Святослава стати почесним громадянином Галича.
Маю таку почесну місію від галичан, від депутатського корпусу просити вас стати почесним громадянином нашого міста. На знак глибокої шани дозвольте вручити вам отаке посвідчення і пам'ятний знак.
Дуже дякую. Почесно бути громадянином Галича. Велике вам спасибі, що мене маєте тепер за свого. Це для мене було несподіванкою, але дуже приємною несподіванкою. Ем, тому що то означає, що місцева громада, ну, вважає главу церкви своїм. Це накладає теж на мене певні обов'язки. Але відповідно до канонічного права територія Галича є територією юрисдикції глави церкви. Це вже не тільки є церковно-канонічна сторона того, тої галицької ідентичності чи києво-галицької вісі, яку у собі носить глава церкви, а теж і певні громадські, навіть, навіть державні такі основи, які кажуть, що я тут є вдома. І мені це дуже-дуже приємно.
Святослав Шевчук вкотре нагадав, що саме Галич після зруйнування Києва у тисяча двісті сороковому році став центром політичного, культурного і церковного життя української держави.
Та закликав істориків та краєзнавців вивчати і досліджувати історію давнього Галича, писати наукові статті та робити відкриття, адже цього потребує Україна.
Сьогодні, справді, я хотів звернути увагу цілого українського світу на Галич і на те наше коріння. Ще раз побачити на власні очі у ту державотворчу і народотворчу вісь Києва і Галича разом. Ми вже багато років намагаємося розвивати древній Галич як місце паломництв, для того, щоб українці з цілого світу відчули, що тут є духовне коріння нашого народу, нашої церкви, і приходили, з нього користали, і з нього черпали.
Мер Галича Олег Кантор зазначив, що це дійство – це тільки початок року святкувань ювілею Галича, та додав, що цей візит Блаженнішого Святослава до Галича цьогоріч не останній.
Нова радість.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.